Між ребрами вершин та рівом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яті про рід, проріс як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу родом своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські круті, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля, тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає драму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Зійде колоса, ляне теревілля, дрілля, повстане руїна з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горло півні задзвенять акорди. Звучить бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут виганяє ворожу тінь. В цих стінах народжена волі донині зроста кожен місті в моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.